Шановні, привіт, це heydid, а це Nioh 3 Shadows Die Twice. В мене вже давно з'явилося таке правило, що Souls-like то така тварина, яку за яйця голими руками краще не тримати. От хто тільки не намагався, виходить, ну, м'яко кажучи, таке собі ме. Навіть майстер Хідетака все ніяк не знайде той дзен, щоб зробити так, щоб ніхто не мав думки тупо доїбатися. То камера не така, то боси зламані, то фіг його розбери, що треба робити, а головне нахера, ну і так далі. Хоча що ходити по колу, повертаючись до правила, а правило звучить так: якщо Souls-like, то тільки Хідетака Міядзакі, а все, що збоку, то зазвичай сміття з-під ногтю. Хочу відмітити, що ми всі знаємо правила на те й правила, щоб їх порушувати. І довгий ву, на мій виключно суб'єктивний погляд, то саме той порушник. Так, судячи з відгуків у стімі, Wo Long то ще та дюрка срака скаженої собаки. На момент друкування моїми сосисками тексту 39%. Провал? Угу, провал. Але що ж там пишуть люди? Гра не пристосована до клавомиші. Окей, це велетенський мінус. Я повністю згоден, як-не-як 2223 рік.
Did.
Вже б хотілося від таких проблем відійти. Криві порти хай лишаються в моєму десь там дитинстві. Друга претензія – це оптимізація. 15 FPS при фіговій графіці і інше бла-бла-бла-бла. І от тут би я хотів подивитися цим людям в очі. Ну типу come on of course everybody. По-перше, 15 FPS я в грі жодного разу не бачив. Так, були просідання, але в особливо навантажених ситуаціях, що є досить рідкісним моментом, і ці просідання до 35-40 FPS. Хоч раз я здох через це за 25 годин геймплею. Ні. Ну і по-друге, а що ж ви, мої любі, Хогвартсу, якому, ой, хай буде це знов виключно моя суб'єктивна думка, ви набираєте 93% позитивних відгуків, коли гра, котра виглядає гірше за Wo Long, просідає до 30 FPS просто тому, що, а не в якийсь навантажений момент, а статери вони ж фрізи можуть тупо привести до смерті в файті. Лицемірненько, шановні, лицемірненько. Одній грі ми це пробачаємо, ну типу це ж їбать Хогвартс. А іншу гру ми мішаємо з багнюкою, бо це якийсь там Wo Long. Ні, я не захищаю розробників, я сам тільки за 60 FPS, тим паче на нормальних та сучасних системах. Але давайте в будь-яких випадках пхати хуїв, а не лизати яйця тільки через те, що всесвіт. Ну і третя основна претензія, чому не Nioh 3, чому це інша гра, навіщо сюди додали Sekiro і знову бла-бла-бла. І це претензія їбати мене, перевертати і знову їбати. Наприклад, був би Wo Long тупо третім Nioh, вже б пхали хуїв, що розробники болта поклали на розвиток і продають нам ту саму гру Ну що ні? Або ще такі висказування, типу те, що деякі механіки Nioh прибрали або переробили, то деградація. Ну, йоб його тудей. Я думаю, Team Ninja не дарма назвали проєкт Wo Long, а не Nioh 3, бо вони хотіли зробити іншу курва гру. І це, якщо хтось не в курсі, саме прогрес та розвиток. Так, механіка боївки, яка на 90% побудована на парируваннях, це не нова фішка. Хідетака в хаті то ми бачимо, але ж вона не тупо Ctrl-C, Ctrl-V. Немає оцих двох-трьох смужок ХП, додали, що концентрація може не тільки спадати, але й набиратися, що додає бонуси як герою, так і ворогу. Сюди ще додаємо магію, сюди ще ульта, яка, хвала богам, тепер не імба з Nioh. Але в той самий час багато що лишилося із попередніх проєктів, луту просто сракою їж. Він, як і раніше, поділений на грейди, що додають додаткові пасивки, такі як резисти від тієї чи іншої стихії, додаткові ХП чи шкода, ну і так далі. Коротше кажучи, якщо їбуть, то можна в торбі трохи посидіти та підібрати шмот спеціально під situation. Коротше, я як той Wo Long намагався парирувати основні претензії, а тепер давайте ближче до гри. Основна відмінність від Nioh — тепер гра не про Японію, а про Китай. Але, так би мовити, сенс той самий. Розробники взяли якийсь момент реальної історії, напхали туди магії і демонів, ну і пішло-поїхало. Задум наче норм, реалізація наче теж, сюжет наче і простенький, але досить цікавий, бо не кожен друг друг, а не кожен ворог ворог. Сказав як дебіл, але я дебіл, мені можна пробачити. Похуй. Хоча особисто для мене в історії є одна основна і досить велетенська така проблема. Я ані в душі не їбу про історію стародавнього Китаю. Хто такого захоплює, через що, хто всю кашу заварив, і взагалі нам куди ближче якийсь Джон, аніж Хуан Хе. Тому в якийсь момент, коли гра насипала мені купу персонажів, я почав губитися серед цих Цао Цао, Лю Бей, Лю Бу, Лю Кенг, Кван Чі, одним словом, прихуїв, двома словами, прихуїв міцно. Моментами і ніхуя не розумів, але було цікаво. А цікаво, тому що от шо-шо, а постановка тут моя повага. Оператор гроші відпрацьовує, ну прям на відсотків десь тако 100. Демонструвати екшон без зайвого тремтіння камери та посекундних змін планів, то хоч Оскара давай. Зараз пизда як люблять навалити отакої хуйні, а ти не розумієш, чи то вже блювати, чи то намагатися подивитися на цю красу. А на що дивитися тут теж є. Так, графоній некстгеном тут не пахне, але й за межі стандарту майже не виходить. Хоча не графоній головне, коли такі прикольні бойові сцени. Хореографія, знімаю капелюха.
Не бачу сенсу щось розповідати, ви все бачите на екрані, і скажу одразу, що ця сама хореографія в катсценах не закінчується. В справжньому бою все теж дуже та дуже добре. Казали розробники, що опиралися на існуючі бойові мистецтва, і, на щастя, не спизділи. В когось може виникнути таке питання: діти, сюжет сюжетом, графон графоном і так далі. Давай по ділу, це ж соус, тому питання складно. Відповідь: так, як то кажуть, я смоктав мене їбали і так 25 годин. Пездиків наваляти можуть навіть стандартні моби, напівбоси та боси то взагалі інша історія. На любу, це єдиний перс, якого запам'ятав, я просидів курва більше 3 годин. Але просидів з кайфом та задоволенням. Так горів, так Alt F4 було, але дропнути гру навіть і не близько, бо причина проста – все чесно. Ніяких ваншотячих атак, які не можна парирувати. Ніяких зламаних скриптів, коли ворог активує один і той самий прийом, коли ти хочеш використовувати Естус. Привіт, Elden Ring. Ніяких проблем з камерою, коли бос бере тебе за сраку, а ти тупо не бачиш, що він хоче зробити і коли він це зробить. Є тільки ти, бос, все. Кожен пропущений удар тільки через те, що ти не намагаєшся вивчити мувсет. Кожне горіння пердака, тому що ти не потрапив в таймінг. Кожна смерть тупо через те, що ти зіграв момент неправильно, невчасно натиснув кнопку, ризикнув і почав парирувати якусь таймінгову атаку замість того, щоб просто заблокувати. Поквапився і ще раз вдарив замість того, щоб сконцентруватися на обороні. В кожному ретраї винуватець тільки ти. Я лише один раз за всю гру потрапив в нечесну ситуацію, спойлерити не буду, проте вихід якби є. І гра в цьому сама допоможе. Ну і самі боси то просто пісня, казка, молочний шоколад, чоловіче кохання. Візуальне різноманіття я не буду брати до уваги, бо схема стандартна, а от різноманіття поведінки то просто таки окрема казка. Хтось вас буде рашити, і основна тактика проти нього це оборона та контратака. Інший буде навпаки карати вас за пасивну поведінку, а хтось буде вимагати від вас балансу між обороною та атакою. Коротше, тупо nice. Ще гра мені зайшла тим, що вона не намагається бути складною натягнуто. Типу, тебе підлога під ногами пропадає, ти помреш. Або ваншотячий суперник за кутком, якого при першому проходженні ти тупо не побачиш. Гра не намагається зробити якихось суперважких умов проходження, з якими без гайдів ти, сука, тижнями розбиратися будеш. Вона не буде душити вас постійною хвилинною біготнею від багаття до боса. Я це пиздець як в соусах ненавиджу. Коротше, гра розрахована виключно на скіл гравця.
І це саме те, що треба від трай-контенту. Чесно, мені тупо похуй, що грати на клавомиші супер незручно, і я відрізаю Wo Long у 4 шматка сала з 5. Вона мені капецьки як зайшла, і я максимально задоволений, що це не Nioh 3. А ще гра є в геймпасі, тобто кашляти за неї купу грошей тупо не треба, чим не плюс. Коротше, гра майже топ. Чому майже топ? Тому що топ — це оці мегаділові хлопці. Шановні, ніколи не перестану вам дякувати за підтримку каналу. Ну а для тих, хто має лишню гривню та хоче приєднатися, посилання на все про все є в описі під відео. Ну а на сьогодні ми не забудьте підписатися та тицнути вподобайку, якщо відос зайшов, пишіть коментарі, поширюйте серед друзів, а з вами був HeyDid, а з Хейдідом був найкращий в світі глядач. Не забудьте потанцювати із дівчинкою. До побачення.